Наразі бачимо, що укриття відчинено. Раніше ось тут висіла табличка, але її зараз зняли. Давайте заглянемо, подивимось, як можна тут прихиститися під час ракетних обстрілів. Ось тут є такі сходи, і ми потрапляємо у бомбосховище. Також нам зазначила консьєрж Людмила, що це е, саме бомбосховище для е, мешканців цього будинку, але зазвичай сюди пускають усіх охочих. Ось бачимо, що тут такий нібито технічний поверх. І ось тут можна укритися під час ракетного обстрілу. Зараз тут проводяться якісь роботи. Давайте подивимося, що у нас тут ще є.